Ти дрифтуєш? Да, Костян?
Да.
А скільки вже машинка в тебе, днів 5, да? Да, мабуть, тиждень вже, да, пройшов?
А все, я А чого мені повертає?
Купили на день народження, да, машинка стоїть 3000 гривень, да, в будинок іграшок. До речі, прикольно, що там на день народження скидки щось до 15% там реально нам там.
Пап, мені Боже, я щось вивернуться отсюда не можу.
Отакий пульт професіональний, да? Костян ганяє, в общем, там акумулятор на 6 вольт, чи на 4,5, не помню.
Я не можу на ній ганяти зараз. Але у неї біда з поворотами, <laughs> їй не хватає їх, я правда.
Та нормально там машинка. Привод тільки задній, да? На коробці було написано, що швидкість там 15-20 км за годину.
20 км час.
Ну, їздив вона швидко. Ну, проблема в тому, звісно, що акумулятор сідає швидко.
Ну, папа мені ще зробив ще один акумулятор.
У нас два акумулятора. Ми із старих якихось машинок зробили там переходничок, щоб воно підходило.
Папа мені починив.
І там ми міняємо. Але все одно навіть двох не вистачає багато. В принципі, щоб таке катати, то лучше самому, не знаю, якийсь акумулятор, чи 18650, да, щось із них 2-3 штуки якісних зробити, щоб там було реально там хоча б тисячі 2-3 міліампер. А так там мало, там китайський де щось там до 1 ампера, наверное. Там 600-700.
Тут.
Надо, щоб защелкнулось, ти почувствував чи ні? А, чи ж дивись, відходить там, може, контакти, да? Обережніше ж з цим. Включити, включи. Ні, хай воно. Включи, попробуй. Вона працює? Вона включена там чи ні? Он? Не спіши. Все роби обережно, не спіши. Знаєш, ти щось ти ж дергаєш туди-сюди, туди-сюди. Он. А ну пробуй. <clears throat> Є? Закриваємо. Є?
Яйко, то йди.
Ярик, а ну, хай брат, що там? Ух ти. Ну, це сразу нові акумулятори чуть по звуку, да, потужніше сразу ж тебе. Це тут на лінолеумі, в общем, типа він дрифтить. Да. На вулиці ганяє, конечно, на вулиці, де багато місця.
Я тільки вперед нажимаю, я повороти не нажимаю.
Та я бачу. Молодець.
Я тільки вперед нажимаю, я повороти не нажимаю, вона сама дрифтить.
Лучше прикольна машинка, подивився, да, що там менше, ніж 2,5 тисячі, в принципі, все це машинки такі, да, дуже слабенькі. Це хоч щось на якусь машинку похоже, яка швидко їде, чи цікаво дитині. Це Костіку на 8 років, в общем, подарили. То він теж дивиться всякі канали про ці машинки. Да, відкривай, хлопчик, бананчик.
А хочете, я вам покажу?